Як отримати електронний військовий квиток, який Т Ц К не зможе забрати? Відтепер військовозобов'язані зможуть не носити з собою військовий квиток у паперовому вигляді, а скористатись мобільним додатком «Резерв Плюс». Для цього його потрібно оновити. З вісімнадцятого червня в Україні діє електронний військово-обліковий документ. Міністерство оборони запевняє, що він має таку ж юридичну силу, як і звичайний паперовий військовий квиток. Є вкладка «Завантажити P D F». Натиснувши на неї, на екрані з'явиться електронна версія військового квитка. Там будуть вказані військово-облікова спеціальність користувача, його персональні дані, чи перебуває на обліку та інше. Там також вказано, чи є свіжопройдена В Л К. Найголовніше, на сторінці буде згенерований унікальний Q R-код. Уповноважені органи зможуть перевіряти чинність документа через Q R-код, а громадяни зможуть завантажити